Так, всім всім добрий день. <clears throat> Сьогодні я вам покажу про танки онлайн віруси. Всі грають, ну, багато грають танків онлайн і знають, що до них є чити. Там чити на кристали, чити на опыт, чити на золото, ну і всяке таке. Сьогодні я вам покажу, що все це брехня. От дивіться. Чити для танків онлайн. Ну от, в мене зразу відкрите. От я собі в історіях включив танки онлайн. Спеціально я хотів пошукати. От, ну, це все ви можете прочитати, от, бачите, нормальне, главное, ну, все як полагається, так скажем. Вот, скачать читы для танків онлайн. Вирусов не обнаружено. І кажу, що він провірений антивірусом Касперський. Все це брехня. У мене на комп'ютері встановлений Касперський. Так, я його можу вам показати. От в мене Касперський. Він зразу обнаружив там вірус. Я вам, так сказати, отвечаю. Ви тільки скачуєте, зразу обнаружен вірус. І тоді все. Капець вашому комп'ютері. Я свій, правда, вірус. Я свій антивірус вже встановив. Це добре, що в мене є Касперський DVA. Вот так. Раджу вам вот, оце вот не робити. Ссылку я кину в описании, так сказати, під відео. Все, дякую за просмотр. До побачення.